Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Тут я розповідаю багато про парфуми, і сьогодні ми будемо розмовляти про High Lux, тому що у мене що є? Sample Set Крістіана Louboutin. Дивіться, яка краса. Це мені прислала на затести парфумерна подруга, я дуже їй вдячна. Якщо дивишся мене, то дуже дякую, мені було дуже цікаво з цим sample set. Я його у себе так затримала на якийсь час, тому що я його спробувала раз, мені сподобалось, я думаю, треба записати відео, і поки до цього <laughs> справа дійшла. Цей sample set мене дуже приємно і неприємно вразив. Приємно тим, що я очікувала від цих ароматів не дуже гарної якості. Взагалі, коли у 2020 році вийшли ці кремезні флакони, я подумала, божечки, що за циганщина така? Але так, і тоді я вирішила, що там щось налите не дуже якісне, не дуже гарне. Тим не менш, приємно мене вразив sample set тим, що я знайшла тут дуже гарні аромати, а неприємно тим, що вони дорогі. Ну, що поробиш, it's a life. То давайте я хочу вам розповісти сьогодні про 7 ароматів, що є в цьому наборі. Взагалі, в основній цій лінійці Loubiworld, loubiworld, так скоріше буду називатися, loubiworld, не 7 ароматів, як в цьому sample set, їх вже набагато більше. Тобто це основні ті, що вийшли ще тоді. Звичайно, sample set виглядає дуже красиво, але шкода, що це не спрей. Це справді тут по 4 мл семплі, тобто тут досить, щоб його розпробувати, розносити, зрозуміти, яке воно. Але, ну, без спреїв. Виглядає ефектно, але не ефективно. Що я можу сказати? Як мінімум 3 аромати з цього sample set я б залюбки поставила собі на поличку. І зараз я вам буду поступово, як я їх тестувала з одного до останнього, розповідати про свої враження. Почнемо з першого. Я їх буду наносити на шкіру, тому що, якщо чесно, мені сподобалось, як воно сидить на шкірі, як воно розкривається. Це перший називається Loubifunk. Тут такий аплікатор. Я зазвичай роблю ось так. Я не знаю, попало в камеру чи ні. Це красива помадна пудрова троянда, не надто важка, не надто щільна. Тут відразу відчувається фруктова кислинка. Піраміди у цих ароматів невеликі, вони зазвичай вміщують всього 3 <laughs> якихось ноти, але насправді вони набагато складніші, що мене теж приємно вразило. Ну, стосовно цього аромату, він, в принципі, такий, як і по піраміді. Тобто там троянда, смородина і пачулі. Спочатку це помадно-пудрова троянда, підсилена так якось прикрашена фруктовою кислинкою. Потім, чим далі, тим більше починаєш розуміти, що ця фруктова кислинка, вона від смородини. Смородина виходить на перший план, троянда трохи відходить назад. І вже ближче до бази, ну, в серці більше смородини, а вже в базі більше пачулі, оцієї прохолоди. Вона не землиста, нічого такого, нічого сирого. В принципі, дуже люксове звучання, приємне, носибельне. Всі ці аромати, вони зроблені так, щоб їх було дуже комфортно носити. Котиків я тут не знаходжу, я тут знаходжу приємну жіночну пудру. І я, певно, хотіла б собі цей аромат, але він виявився найменш стійким з усіх цих сіми. Щоб ви розуміли, деякі аромати на мені тримались через 6 годин після нанесення, враховуючи те, що я мила посуд, ці аромати були у мене тут на руках. Тобто я мила посуд, я мила руки, я там 6 годин, і я все ще чула ці аромати зі своєї шкіри. І не просто чула зі шкіри таким якимось далеким відлунням, я відчувала шлейф від цих ароматів. Саме перший Loubifunk, він не надто шлейфовий і не надто гучний, хоча й приємний. Він тримається скоріше години 4 і потім вже щезає. То, хоч він дуже жіночний і приємний, мабуть, багато хто його б сприйняв як більш святковий, але більш сміливі особистості можуть його носити на кожен день. Це справді він досить виразний сам по собі, приємний. А наступний аромат Loubidoo. Назви такі, вони так чіпляються. Loubidoo – це цей аромат зробила Дафна Буже, я дуже люблю її роботи. Ой, це прекрасна троянда в стилі, як же ж там ця, в Penhaligon's є теж троянда, Rose, так вона і називається, якась там роза. Серія з головами. Теж робила Дафна Буже, і відчувається, що це аромати родичі. Я тут відчуваю приємну, красиву вранішню рожеву троянду, підсиленою деревними нотами. Ця троянда мене вразила тим, що вона дуже довго сидить на шкірі і вона дуже гарно шлейфить. У неї об'ємний і довгий шлейф, при тому, що я наносила намазом. І якщо казати про найкращі рожеві свіжі троянди, то це виявилось для мене одною з них. Так, я вважаю, що можна її замінити іншими ароматами. Наприклад, якщо рахувати по ціні, то краще вже купити Essential Parfums Rose Magnetique. Але Loubidoo. Якщо вже дуже сильно захотілось той флакон з тією кришечкою, то можна купляти, тому що якісна композиція, шлейфова, стійка, все в ній добре, не розвалюється. Ну, можливо, там десь ближче до бази відчуваються якісь такі амбродерев'яхи, якщо у вас до них сильно відразу, то, мабуть, не варто такий аромат використовувати. Але якщо вам навпаки подобаються деревні сторони, тобто тут троянда не чиста така троянда, а саме от з цією з деревиною. І, в принципі, мені особисто я таке подобаю. Наступний аромат – це у нас зараз. Ага, loubikiss. Окей. Значить, loubikiss я на шкіру наносити не буду, тому що мені не сподобалось. Це, мабуть, один з найгучніших ароматів в цій лінійці, ну, в цьому семпл-сеті. Він про такий їдучий жасмин, і потім розумію, що це жасмин з туберозою. І він такий гучний, і такий, він просто крикучий, знаєте, немає витонченості в композиції, немає витонченості звучання. Він от відповідає такій манерній циганщині самого флакону, відповідає зовнішньому форм-фактору такому, прямолінійно, гучно, базарно трохи. Так, якісні інгредієнти, але якось воно кострубато зібрано. Мені не сподобалось, хоча буде привертати увагу, це 100%. А взагалі, оця кришечка на флакончику в формі черепа з квітами в стилі Dia de los Muertos досить доречно до цього аромату. Це ж калавера Катерини, череп Катрін, відома гравюра іспанського художника. І що воно значило? Оцей череп, прикрашений квітами, дуже багато перемальовують, роблять роботи на тему цього черепу Катріни. Чим воно взагалі, яка символіка цього? Те, що багаті теж смертні. Вся ця прикраса себе, вся ця розкіш назовні, спеціально, занадто, от це теж помирає. І присвячений аромат саме цьому, як на мене, гучній, занадтій красі, яку просто сують тобі під носа. Я не поціновувачка виявилась такого аромату, він занадто грубий для мене. Наступний аромат. Оп, зараз тут вони так сидять. Треба обережненько їх вийняти.
Аромат loubirouge називається, і це одна з найкращих композицій тут, тобто він входить в мою трійку найкращих. Зараз нанесу. Це у нас дуже красива ірисова пудра. Красива пудра, підсилена деревними нотами. І мені взагалі здавалося, що тут є кедр, що тут є солонуватість сандалу, але виявилось, що по піраміді заявляють кардамон. І коли я побачила той кардамон, а точно кардамон, але, ну, знаєте, саме зелена шкірка кардамону. Але мені здається, що там ніби ще є лавр, тобто аромат набагато складніше і багатше звучить, ніж показують в піраміді. Взагалі тут дуже насичена деревна і рисова пудра. Вона от так от, вона трохи спецієва, але вона переливається красиво. І це такий дуже жіночний і при цьому дуже виразний і з характером аромат. Що мені сподобалось взагалі в цій лінійці? Ну, ці аромати всі дуже носибельні, але я згадала як приклад аромати La Perla. Це бренд нижньої білизни, який виробляє також і парфуми доречні. Тобто це здебільшого якісь пудрові композиції. Якщо задуматись, тут майже кожна композиція теж пудрить. Тобто вони, видно, що вони робили ці аромати для жінок. Тобто жінка заходить, вона купляє собі туфлі, одяг, вона прикрашає себе, і парфум просто закриває до кінця її образ. І аромат повинен бути яким? Він має бути якісним, жіночним, гарно складеним. Тобто для мене, от якщо La Perla все-таки композиції трохи простуваті, то Louboutin на порядок вище за якістю, і вони вносять якісь нішеві твісти в ніби люксові перевірені такі історії, що мають сподобатись. Тобто тут мало який аромат може там більшості жінкам там якось прям сильно не сподобатись. Тут немає нічого екстравагантно нішевого. Вони наслідують якісь модні жіночі тренди, але вони роблять це максимально по-люксовому, щоб це було носибельно і гарно було на кожен день. Оцей пудровий аромат я б собі хотіла поставити на поличку, я б його носила саме як на кожен день аромат. І він мені подобається тим, що він з одного боку дуже носибельний, а з іншого боку ці спеції з рисом, вони мають сучасне і все-таки нішеве звучання. Тобто Без перегибів зробили класну композицію. Наступний аромат Loubiraj, який мені теж сподобався, і я б його теж хотіла собі, аби його носити. Це у нас... Ой, теж дуже-дуже-дуже сильно пудрова історія, прям помадна така. Якщо тут Loubirouge був пудрою з характером, то Loubiraj має ще міцніший характер. Для мене це ще більш щільна ірисова трояндова пудра, саме з кореню ірису. Мої враження геть не співпадають з пірамідою. Далі, коли аромат розкривається, я починаю відчувати легку замшевість. Аромат продовжує досить впевнено пудрити, потім всі ці ірисотроянди з замшею перетікають, і мені здається, що це пудрова амбретта. І вже зовсім там десь в кінці мені ще показує носа сіра амбра. Тобто цей аромат Loubiraj на мій ніс взагалі найскладніший з усіх в цьому семпл-сеті. Він дуже красивий, він витончений, він справді на голову вищий, ніж, наприклад, цей Loubifunk. Дуже цікава річ, я б її скоріше очікувала побачити десь в бутіковому герлені, ніж в Louboutin. Але я так розумію, що до Louboutin я просто повна якихось клішированих очікувань. Я бачу ці занадто крикливі флакони, і мені здається, що такий флакон не дуже має гарну чи цікаву композицію всередині. Але тут саме все співпало і все вони, коротше, зробили на совість. Я шкодую, що мені тепер це хочеться. <laughs> Loubicrown. Наступний аромат в цьому семпл-сеті. От цей аромат, до речі, хоч він і вказан для жінок, але для мене це впевнений унісекс. Тут дуже деревна, не солодка деревна пудра. Дерево найбільше кедру мені видається, але ніби тут ще багато всього. От зараз мені здається, що тут і табак є, і пачулі. Ох. От не солодка трав'яниста деревна пудра. Взагалі, зелена пудра – це не так, щоб дуже розповсюджений тип ароматів, їх треба ще пошукати. Чим далі до серця, тим більше ця композиція стає більш в східну сторону, набирається якоїсь смолистості.
Але кедр відчувається від початку й до кінця. Він запудрюється цим своїм деревним пилом, але тим не менш в базі мені взагалі здається, що це якийсь чоловічий парфум. Тому щодо Loubicrown, то пропоную чоловікам теж поцікавитись цим ароматом. І останній аромат Loubicroc, це просто, я не знаю чому, але я у захваті від того крокодила на кришечці, він мене якось будоражить. Мені дуже сподобався аромат, і я б оцей аромат Loubicroc в першу чергу хотіла б собі мати. Не впевнена, що хоч один з цих ароматів колись у мене з'являться, тому що ціна просто... Але Loubicroc – це те, що я люблю. Це сандал, солонуватий сандал, дуже приємний, трохи кремовий, не огірковий, просто легка солонинка є. І ще в ньому нагармота має свої такі трав'янисто-деревні ноти, які роблять цей сандал цікавішим, ніж я звикла слухати кремовий сандал. Отак. Він, цей Loubicroc, мені чимось нагадує This Is Us від Zadig & Voltaire. Хіба що This Is Us звучить більш дешево, хоча він мені дуже подобається, я його ношу, але він такий, ну, несерйозний, я в ньому можу просто десь піти погуляти, там сходити в магазин, отаке все. А цей більш витончений, більш такий, не те щоб дорослий, але просто більш якісний. І ти розумієш, що аромат достоїн не дівчинки, а жінки. Я не маю на увазі про жінку там в якомусь віці. Просто що для витонченої жінки от такий сандал тут зробили. І він дуже довго тримається, не найдовше з усіх. Найкраще тут тримається ця циганська тубероза, яка називається loubikiss, так? Ще гарно тримається loubicrown, loubiraj гарно, loubiraj дуже гарно тримається. От loubiraj з loubikiss найкраще взагалі по стійкості. Loubicroc десь середненьке, але все одно мені подобається. Що мені не подобається, те, що флакончики є у них тільки 90 мл, і вони коштують 320 євро. Тут у мене був просто панічний пост в мій телеграм-канал про ці ціноутворення.
Я не знаю, як відноситись до таких ароматів, тому що з одного боку мені вони подобаються, і я б їх рекомендувала носити і хотіла б носити сама. Але ціна не відповідає тому, що налито. Тобто за 320 євро ти хочеш, щоб там було просто якесь вау. А воно просто гарно. Типу, от ціна за ці аромати я б дала 120-180 євро, в залежності від композиції, але вони мені подобаються. Типу, товар коштує стільки, скільки за нього просять, і раз мені хочеться якийсь з цих ароматів, то мені доведеться викласти там 320 євро. Це мене дуже засмучує, навряд чи я це колись зроблю, але якби у мене були зайві гроші, я б це зробила. Коротше, такий огляд на loubiworld. Зараз вони продовжують випускати в цій колекції аромати. Мені дуже подобаються їх мініатюри. Якщо, в принципі, піти десь на eBay, можна знайти ці мініатюри поштучно, можна викупити, з рук виходить так. У нас в Україні я навіть в розпиві ніде їх особливо не бачила. Але якщо мене дивляться розпивники, то, будь ласочка, привезіть loubiraj, loubicroc і loubirouge. Дуже класні аромати, а loubirouge, здається, один з бестселерів цього бренду. Тому, от, я сподіваюся, ці аромати у нас з'являться в розпивах, тому що мені хочеться ще поносити ці аромати, а sample set доведеться повернути. І сподіваюся, що вам сподобалось це відео і було цікаво. Пишіть, що та як. І не забувайте підписуватись і ставити вподобайки. Бажаю всім гарного настрою. Бувайте!